Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Києві до кінця дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Ранок у Житомирі буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс одного до плюс трьох. Похмура погода буде триматися у Чернігові весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без дощу та снігу. У Сумській області температура вдень буде від плюс семи до плюс одного градуса та вночі від мінус одного до нуля. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Без опадів. На сході, у Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одного градуса та від мінус одного до нуля вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Харкові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одного градуса та вночі від мінус двох до нуля. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. На Луганщині температура вдень буде від плюс семи до мінус одного градуса та від мінус трьох до мінус одного вночі. У Луганську ранкові хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде плюс шість градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до нуля градусів. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до мінус одного градуса. Хмари, що з'являться на небі у Запоріжжі вранці, протримаються майже увесь день та лише ввечері погода проясниться. Опади не очікуються.
У Криму денна температура буде від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс двох до плюс шести вночі. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Сімферополі очікуються похмурими, без опадів. На заході. На Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Ужгороді до кінця дня. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. Ранок в Рівному буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. У Волинській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Луцьку вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Кропивницькому до кінця дня, без опадів. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс чотирьох градусів та вночі від нуля до плюс одного. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода, без опадів. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень плюс п'ять градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Черкасах до кінця дня. Опади не передбачаються.
На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс семи до плюс двох градусів та вночі від мінус одного до нуля. У Дніпрі погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опади не очікуються. На Вінниччині денна температура буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Весь день у Вінниці буде хмарним, без опадів. Народний прогноз погоди. У минулі часи помітили, якщо з перших днів весна розгульна несором'язлива, обдурить, нема чого й вірити. Погоду у цей день передбачали грім і вітер. Якщо першого березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною, при східному вітрі весна буде сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Нехай ця весна принесе мир та гармонію у кожен дім, а наші серця наповняться вірою у краще майбутнє. Незалежно від обставин, ми завжди можемо знайти промінчик світла та тепла. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступних випусках. Мирного нам неба і теплої весни.